Усім привіт! Ви на каналі M and A, і ми продовжуємо з вами програму п'ятого класу. І сьогодні ми розглянемо тему порівняння натуральних чисел, округлення натуральних чисел. Отже, розпочинаємо. Ми можемо порівнювати натуральні числа. Але виникає питання, як записати математично результат порівняння. Ми можемо записати результат порівняння двох натуральних чисел, використовуючи знаки менше або більше. Наприклад, таким чином можна записати, що два менше п'яти. І це читається так: два менше п'яти. Так само шість менше чотирнадцяти. І точно так само читається все зі знаком більше: дванадцять більше чотирьох, сто двадцять більше ста. Тепер розглянемо правила порівняння натуральних чисел. Правило перше. Якщо у двох натуральних чисел різна кількість цифр або знаків, як їх називають, то більшим із них буде те, в якого більша кількість знаків. Наприклад, число дві тисячі п'ятсот шістдесят сім буде більше за двісті п'ятдесят шість, оскільки в числі, числа дві тисячі п'ятсот шістдесят сім чотири знаки, а у числа двісті п'ятдесят шість три знаки. Наступне правило два. Серед двох натуральних чисел з однаковою кількістю знаків більшим буде те, в якого кількість одиниць найвищого розряду більша. Якщо у цьому розряді вони мають однакову кількість одиниць, то необхідно порівняти кількість одиниць попереднього розряду і так далі. Наприклад, нам потрібно порівняти два числа чотири тисячі вісімсот п'ятдесят шість і шість тисяч двісті тридцять чотири. Як бачимо, це два чотирьохцифрових числа, тому ми дивимося на старший розряд тисячі. В першому числі, числі це чотири, в другому числі це шість. Тобто чотири менше шести, тому число чотири тисячі вісімсот п'ятдесят шість буде менше, ніж шість тисяч двісті тридцять чотири. Ще один приклад. Нам потрібно порівняти числа вісім тисяч дев'ятсот тридцять шість і вісім тисяч дев'ятсот тридцять. Починаємо з старшого розряду. вісім, вісім числа однакові. Тому згідно з другої частини правила два ми рухаємося до попереднього розряду. Дивимося сотні, дев'ять і дев'ять. Отже, знову ж користуємося другою частиною правила два, переходимо до десятків.
три, три. Тепер переходимо до одиниць, оскільки три і три також рівні. шість, нуль. шість більше за нуль, тому знак більше, тому число вісім тисяч дев'ятсот тридцять шість більше, ніж вісім тисяч дев'ятсот тридцять. Але виявляється, що ми можемо порівнювати не тільки окремі взяті значення чисел, але й і значення числових виразів. Розглянемо приклад. Порівняти різницю сімдесят шість мінус двадцять дев'ять і суму п'ятнадцять плюс тридцять три. Отже, що ми робимо перше? Знаходимо різницю сімдесят шість мінус двадцять дев'ять. Така різниця дорівнює сорок сім. Наступним кроком ми знаходимо, знаходимо з вами суму п'ятнадцять плюс тридцять три. І це буде дорівнювати сорок вісім. А тепер неважко порівняти, що оскільки, оскільки сорок сім менше, ніж сорок вісім, кома, то тоді і різниця чисел сімдесят шість відняти двадцять дев'ять буде менше, ніж сума п'ятнадцять плюс тридцять три. Розглянемо ось такий запис. Він означає, що число шістдесят два менше за вісімдесят шість, а число вісімдесят шість менше, ніж число дев'яносто дев'ять. Але цей запис читається трошки інакше. Цей запис ще може означати, і, і, і чита, читається він правильно таким чином, що число вісімдесят шість більше, тобто, тобто все ми, поч, ми починаємо спочатку звідси, більше, ніж шістдесят два і менше, ніж дев'яносто дев'ять. Тобто, ще раз, число вісімдесят шість, ми починаємо читати його з середини. Число вісімдесят шість менше, ніж, е, більше, ніж шістдесят два, але менше, ніж дев'яносто дев'ять.
А взагалі, ось цей запис, коли, наприклад, число, е, чи, чи, число, число B, наприклад, буде більшим, ніж число А, але меншим, ніж число С, називають подвійною нерівністю. Тепер переходимо до округлення натуральних чисел. Давайте уявимо собі ситуацію, що у нас є завод, на якому працює станом, наприклад, на, на перше листопада працювало дві тисячі триста двадцять чотири працівники. дві тисячі триста двадцять чотири працівники. І через певний час кількість працівників на заводі може змінитися. Так? А у числі може змінитися будь-яка цифра розрядів, наприклад, там одиниць або десятків, а можливо навіть і сотень, і так далі. Тому ми можемо сказати, що а, станом на перше листопада приблизно на заводі працювало дві тисячі триста двадцять працівників. Тобто ми замінили цифру одиниць на нуль. І в цьому разі кажуть, що ми заокруглили число до десятків. Наше заокруглення ми можемо записати таким чином. Ось цей знак означає знак наближеної рівності, і його читають наближено дорівнює. Тобто ось цей запис ми можемо прочитати так: дві тисячі триста двадцять чотири наближено дорівнює дві тисячі триста двадцять. Варто запам'ятати, що дане число округлюють до заданого розряду таким чином, щоб результат заокруглення якнайменше відрізнявся від нашого даного числа. Так, наприклад, округлюючи число чотири тисячі триста вісімдесят один до сотень, ми бачимо, що його наближеним, наближеним, воно наближено буде дорівнювати чотири тисячі чотириста. Це дійсно так, оскільки число чотири тисячі триста вісімдесят один буде е, ближче знаходитися до чотирьох тисяч чотирьохсот. І ми дивимося на ось цю цифру, так, три, до якої нам потрібно, нам потрібно з, е, скажімо так, округлити. І ми дивимося, що цією цифрою є число вісім. Тому у нас до цієї, до, до цієї цифри три додається ще один. Але ми про це поговоримо пізніше. Ми бачимо, що число чотири тисячі триста вісімдесят один знаходиться ближче до чотирьохсот, тисяч чотирьохсот. Якщо позначити число чотири тисячі триста вісімдесят один на координатній осі, то ми бачимо, що воно знаходиться набагато ближче до числа чотири тисячі чотириста, аніж до чотирьохсот тисяч трьохсот. Розглянемо, наприклад, заокруглення числа п'ятдесят п'ять. Як бачимо, до числа п'ятдесят відстань п'ять і до числа шістдесят відстань п'ять. Тому ми маємо особливий випадок, оскільки п'ятдесят п'ять рівновіддалено від шістдесяти і від п'ятдесяти. У такому випадку число п'ятдесят п'ять округлять до більшого значення, тобто до шістдесяти. Тому п'ятдесят п'ять наближено дорівнює шістдесят. А тепер розглянемо правила заокруглення натурального числа. Отже, для того, щоб заокруглити натуральне число до певного розряду, нам необхідно: перше. Усі записані за цим розрядом цифри замінити на нулі. Друге. Збільшити наш розряд на одиницю, якщо наступною цифрою після нього є п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять. Або не змінювати наш розряд, якщо наступною цифрою після нього є нуль, один, два, три або чотири. Розглянемо приклад. Необхідно заокруглити число двадцять чотири тисячі дев'ятсот тридцять сім до сотень. Тобто ми підкреслюємо дев'ятку, оскільки цей розряд означає сотні. Що ми записуємо далі? Знак приблизно дорівнює і двійка, четвірка залишаються у нас без змін. Далі замість сімки і трійки ми маємо записати нулі, а замість дев'ятки ми дивимося, якщо у нас після дев'ятки йде трійка, то згідно з цією другою частиною не змінювати наш розряд, якщо наступною цифрою після нього є три. Тобто ось таким чином. Тобто дев'ятка також залишається, а замість трійки і сімки у нас буде нуль. Тобто двадцять чотири тисячі дев'ятсот.
Наприклад, тепер нам потрібно заокруглити число шістдесят п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять до тисяч. Я знову підкреслюю цю п'ятірку. Це означає, що сім, один і п'ять у нас заміняться нулями. Так? Тобто я маю поставити нуль, нуль і нуль. Шістка у мене та, так і залишається. А тепер я дивлюся, п'ятірка, чи буде вона мінятися, чи ні. Оскільки наступною цифрою після п'ятірки йде число сім, то я одразу бачу, що сім у нас входить до того, що збільшити наш розряд на одиницю, якщо наступною після нього є число сім. Тобто я п'ятірку збільшую на одиницю, і я отримую шістдесят шість тисяч. Тобто ви бачите так, що я п'ятірку заокруглив до, шість, до, до шістки, якщо після п'ятірки йде сім. І всі розряди, які йдуть за нашим розрядом, до якого нам потрібно його заокруглити, всі вони перетворилися в нуль. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі і ваші побажання стосовно наступного відео, стосовно розбору наступної теми, стосовно <clears throat> наступних завдань. А я буду чекати на вас у наступному відео. До побачення!